Із дев'ятої ранку до дев'ятої вечора у Сумах діє зелений коридор до Полтави. Виїхати з обласного центру можна як на власному авто, так і на автобусах. Сумчанин Дмитро планує сьогодні евакуювати з міста дружину з двома дітьми – чотирьох та семи років.
У нас є певний маршрут розроблений, і ось намагаюся родину вивезти.
Люди, які планують виїхати, з собою беруть мінімальний багаж.
Документы, аптечку. Так еду. Дочка вперед поехала. Пока в Полтаве, а там видно будет, как это самое. Ничего не знаем, абсолютно. Как, что, не знаю. Последний момент решили, пока еще сегодня этот коридор есть, в последний момент решили, а там без понятия.
Вещи де- ребенку взяли, покушать взяли. И, и оде- одеяло такое взяли, чтобы ребенка завернуть, если вдруг чего. Мы вчера просто не успели.
Кажуть, що лишають власні домівки, бо не почуваються в безпеці.
Вчера доехали, и то, что будут бомбежки. Очень страшно.
Страшно за дітей.
Страшно.
Дуже страшно за дітей. Ми живемо на Кірова, тому страшно, страшно просто дуже за дітей. Тут остаються батьки, рідні. Зараз, аби виїхати відсюди.
Более безопасное место.
Нагадаю, вчора із Сум евакуйовувалися у два етапи. Загалом виїхали майже п'ять тисяч людей та понад тисяча приватних автівок. Серед них залишили місто й тисяча сімсот іноземних студентів.